День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна,
Сьогодні у нас було завдання знищити ворожий бойовий танк
нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія.
склад противник артилерії. Сказав ректор.
Ось на третьому поверсі кафедра. Кафедра української мови і літератури, де ми працювали і де, власне, велася підготовка майбутніх вчителів української мови і літератури.
Хочеш забутись, та сили катма, згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна. Нуль чотири тридцять одна, двадцять чотири нуль два. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Нам посміхається з небес, крізь сльози вона, Марія.